Хіба це не романтика потім у старості, проживши якісь півсотні років разом, згадати, а пам'ятаєш, коли познайомились, таку сітку сплели?
Замість побачення в парку плетуть сітки, а замість квітів – кікімора. Аркадій та Зоя – переселенці. Розповідають, познайомилися в Херсоні на початку повномасштабної.
Познайомились під час окупації, під дулами автоматів орків на масових херсонських протестах тодішніх. Потім вже і під обстрілами, під киданням по нам гранатами.
Нині живуть у Черкасах та увесь вільний час, говорить Зоя, віддають волонтерству.
Романтика воєнного часу. Краще побачення на волонтерки.
Бо переживати окупацію знову, каже Аркадій, не хочуть.
Коли приїздили люди з Маріуполя, розповідавши жахи, які навіть, як на мене, більше, ніж те, що ми бачили в Херсоні, хоча теж не солодко, то воно дає мотивації не думати, ой, я заморився, звичайно, заморився, щоб потім другий раз тікати від цього руського міра, в третій, то вже ні, досить, наприклад, одного.
Нині в Центрі допомоги армії сімдесят людей, які весь час змінюються, розповідає волонтерка Ольга Воскобій.
Хтось про нас прочитав десь в інтернеті і вже пишуть чи дзвонять, звертаються, і ми допомагаємо. Маскувальні сітки і на окопи, на бліндажі, на техніку різних розмірів.
Запити від військових, говорить пані Оля, отримують щодня.
Дівчата лишаються до ночі. От я вже казала, що Ксюша в нас плете до комендантської години, дівчата виходять у вихідні.
Поки діти вдома, приходить плести сітки і волонтерка Яна Лучкова. Вона говорить із Харкова.
Тут оформлювала документи і просто побачила, як дівчата плетуть. І запитала, чи потрібна допомога, доєдналася.
Діти, каже, без неї справляються.
Я навчила хлопців готувати, <laughs> писати вони вже вміють самі. Тому от зараз була онлайн-навчання, в першій половині дня я з ними сижу, домашнє там все, а потім хлопці, мама плете, навіть годинка, навіть пів. Тобто там два полотна можна за цей час зробити і побігти далі у своїх справах.
Та допомоги, розповідає волонтерка центру Ольга Воскобій, тепер не вистачає.
Щодня отримуємо запити із фронту, ніхто не просить одну-дві сітки, усім треба як мінімум десять. З цього боку, ну тут уже заплетено, але з іншого боку ви побачите і там на тому станку. Ось цей станок у нас зараз стоїть пустує, немає людей.
Більше рук, додає жінка, більше і тканини, а відтак кращий захист військових на фронті.
Навіть люди з обмеженими можливостями до нас приходять і плетуть сітки люди, які абсолютно незрячі. Головне – це бажання, головне – це розуміння, головне – це запитати себе зранку, що я можу сьогодні зробити для того, щоб допомогти захистити країну. І увечері перед сном знову ж поставити це саме запитання, а що я сьогодні зробив?
Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю вмить, нехай під окупантами завжди земля горить.
Анастасія Кашоїд, Суспільне новини, Черкаси.